Яка Десна. Десна. Там хати. Ми тільки Усика залишимо. Всіх знесемо. І ось наші баранчики, вівці. За чорною вони так в'ються, ось вони. Це генерал. Це два сірожі, як каже Вадік, сірожі. За чорною козою, у неї течка. Мастириться цілий день. Навіть не їдять. Якщо повезе, зніму захід сонця. Це буде дуже чудово. А тут дивіться, які дерева. Які причудливі дерева. Я вже знімав відео про причудливі дерева, але вони щоразу дивують.